Привіт! Мене звати Україна. Сьогодні я вирішила розповісти про себе, щоб ми з тобою стали ближче. Я народилася двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені тридцять один. Мої пращури – це могутній та великий народ. Я маю власні традиції та культуру, власну кухню. В мене є моря та ріки, поля та ліси. Я дуже гарна дівчина. Мої діти – це українці. Сильні та сміливі, розумні, щирі та вільні духом люди. Я дуже пишаюся ними. Пишаюсь їх рекордами, творчістю, їх єдністю. Їх понад сорок мільйонів. Вони хоробрі та сильні. Зараз в мене немає місця, якого б не зачепила війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. Мої діти зараз стали на захист того, за що їхні предки боролися багато століть. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися та підтримуємо одне одного. Ми боремося, а не боїмося, бо так ми виховані. Я мрію, щоб мої діти змогли будувати щасливе майбутнє. Мене звати Україна. тридцять один – це лише початок. Разом ми точно збудуємо світле майбутнє, бо ми незалежні, є, були і будемо.